Взуття Сток NIKE 10 пар. Так, давайте ми почнемо з ось таких першеньких. Так, це будуть ось такі. Так, покажу вам, що вони отак виглядають вони збоку. І тут на сіточку, але там є підложка, що ножка не буде світитись. Так, наступні також дуже красиві, такі оранжеві з бежевим. Ось так вони виглядають. Вони прям максимально легенькі, вони в ручках. Дуже класно навіть будуть відчуватися на ніжці, для заняття спорту буде класно. Так, наступні будуть ось такенькі. Також дуже круті, легесенькі, в сіточку. Ззаду йде така п'яточка, йде просиліконена. Дуже класна, така стильна моделька. Наступні будуть просто чорненькі, ось такі. Також дуже класна моделька. Іде просиліконений собі п'яточка. Іде з такою сіточкою з перфорацією. Прям на сезон літній. Ніжка буде дуже круто. Так, наступний у нас буде прості класичні такі найки. Так, ось такенькі, білесенькі. Ось так вони виглядають. Вони збоку. Також гарненькі. Так, наступні. На якусь таку маленьку ніжечку. Будуть іти такі шикарні, розмальовані, ідуть з перфорацією на ніжці. Дуже класні. Наступні також ідуть спортивні. Ось такі. Мають жовту і такі два значка різних кольорів. Так. Наступні будуть ось такі найки. Ось так виглядають вони збоку. Також є ззаду пише все Nike. Там дуже круті. Так, передостанні. Будуть іти просто синенькі, ніжні біленькі з синенькими такими лініями. Ось так вони виглядають. Дуже крута, така сучасна стильна моделька. І останні будуть іти також такі будуть найки. Ось так вони виглядають збоку. Також дуже класно. Для замовлення обов'язково напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.